Свободівці зірвали колегію облдержадміністрації. двадцять шостого лютого в Тернопільському національному економічному університеті, де, власне, й було заплановано провести засідання, відбулась грандіозна бійка. Близько ста представників Всеукраїнського об'єднання штурмом увірвалися в приміщення вузу. Вони хотіли зустрітися та поспілкуватися з головою обласної державної адміністрації Валентином Хоптяном. Біля вхідних дверей свободівців намагались зупинити правоохоронці. Далі без коментарів. Свободівці скандальну ситуацію прокоментували. Вони звинувачують голову ОДА Валентина Хоптяна в тому, що він гальмує процедуру введення депутатів у Тернопільську обласну раду.
Ну, ми розуміємо, що було розформовано Т В К, сформовано Т В К, нове, воно далі не працює. Не приходять, не приходять люди, власне, яких представили партія регіонів, комуністи і Народна партія Литвина. Відповідно, ми е, розуміємо, що є перша особа в області, яка представляє партію регіонів і голова адміністрації одночасно. Відповідно, ми хотіли піти до нього і взнати. Єдине питання, яке нас цікавить, коли відбудеться засідання Т В К, коли зможе запрацювати обласна рада в цьому режимі, в якому вона мала би працювати.
На спільну колегію Тернопільської облдержадміністрації та регіонального комітету економічних реформ з Києва приїхав представник адміністрації президента. До актової зали, де проходило засідання, ані столичний гість, ані Валентин Хоптян не зайшли, адже в приміщення встигли прорватися свободівці.
Вся Україна повинна знати, що є саме така ситуація, що спотворення політичної карти області ми більше не допустимо.
Хуліганством та імітацією бурхливої політичної діяльності назвав скандал заступник голови облдержадміністрації Юрій Желіховський. Саме він оголосив присутнім в актовій залі, що засідання не буде.
Я повинен заявити тернополянам і жителям області, що депутатського складу обласної ради більш ніж достатньо для того, щоб прийняти обласний бюджет. Це перше. Друге, за всіма цими діями проглядається бажання окремих політиків будь-що посісти в крісло голови обласної ради. Понад усе. І це в угоду цьому кидається добробут наших тернополян. Ми не можемо прийняти обласного бюджету, ми не можемо забезпечити соціальну сферу.
Свободівці кажуть, що на цьому не зупиняться і вимагатимуть ввести своїх депутатів у раду. А голова Тернопільської облдержадміністрації Валентин Хоптян у свою чергу таки провів двадцять шостого лютого виїзну колегію у Лановецькому районі.